Присвоєння, розтрата та заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Ця стаття Кримінального кодексу добре знайома Юрію Луценку не лише тому, що він наразі займає посаду генерального прокурора України, а й тому, що саме з таким формулюванням у 2010 році він потрапив за ґрати, де зрештою провів 2 роки та 3 місяці. Його тоді звинуватили у розтраті бюджетних грошей на святкування Дня міліції, яку він очолював при Ющенку, та незаконному нарахуванні пенсії та виділенні квартири своєму водієві. Правда, це трапилось за президентства Януковича, коли Луценко перебував в опозиції, і тоді багато говорили про політичну мотивованість справи. Але чи став з того часу Юрій Луценко, який після революції знову прийшов до влади, обережніше ставитися до бюджетних благ, які його оточують тепер вже на посаді генерального прокурора? Святкування весілля сина Юрія Луценка 15 вересня у ресторанному комплексі під Києвом перетворилось на місце скупчення адміністративного ресурсу. А спроби нашої знімальної групи зафіксувати це для оприлюднення суспільно важливої інформації закінчились силовим нападом на журналіста та оператора схем співробітниками управління державної охорони, які охороняли цей захід. Весілля по генпрокурорськи. Спеціальне розслідування Михайла Ткача.
15 вересня, Київська область, Обухівська траса, 17:40. Біля заміського комплексу помічаємо багато автівок та охорону. На парковці стоїть реанімобіль із урядових кортежів. На узбіччі припарковані швидкі. Робимо коло. Аби ретельніше роздивитись, що відбувається, зупиняємось через дорогу на узбіччі. До нас одразу підходить охоронець.
А що ми щось порушуємо тут, ні?
Я не в плані порушую, я можу попросити вас трошки далі припаркуватися.
Ми відганяємо авто у бік і виходимо на вулицю з камерою і мікрофоном. Бачимо, як співробітник із значком управління державної охорони рухає фішки для заїзду авто у приватний комплекс. Інший працівник УДО стоїть зі списком гостей на вході, прикрашеному квітами. До нас майже одразу підходить охоронець. Спочатку працівник УДО каже, що у заміському комплексі відбувається державний захід.
У нас тут сьогодні проходять просто заходи державні.
Державні заходи?
Да. За участю відповідно.
Country Club?
Як?
Queen Country Club?
Ну, місце тимчасового перебування охороняємої особи. Це може бути сьогодні Country Club, завтра адміністрація президента, післязавтра Кабінет міністрів.
Так. Згодом виявляється, що захід приватний. Тобто тут сьогодні проходять державні заходи.
Ну, тут сьогодні проходять охоронні заходи за участю осіб, відносно яких здійснюється державна охорона.
Не державні.
Ага, так державні заходи проходять чи не державні?
Не державні.
Не державні, не державні.
Не державні заходи.
Просто ні, не державні заходи, просто відносно до осіб, які.
Просто щоб ми розуміли. Ярослав знімаємо. Зараз секундочку, ми знімемо, як пан Яценюк заїжджає. В момент спілкування з охоронцем до комплексу заїжджає екс-прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та мер Києва Віталій Кличко. Ми журналісти, ось моє посвідчення. Ми маємо право знімати там, де не заборонено законом. Зараз ми знаходимося у громадському місці.
Не зрозуміло.
Угу.
Добре, дякую.
А щойно ми договорили з охоронцем, мікроавтобус перекриває в'їзд і закриває від нашої камери тих, хто виходить і заходить до закладу. Бачимо, що від дороги фасад закладу закриває тимчасово встановлений додатковий паркан. Тим часом на парковці комплексу більшає охорони. 18:50. Ось свято залишає міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Згодом на вході у заклад зі списком гостей з'являється вже інший охоронець зі значком Управління державної охорони. 19:00. На узбіччі з'являється ще один охоронець. Тим часом на горизонті Обухівської траси замайоріли проблискові маячки кортежу. На парковку заїжджає спочатку один «Мерседес», потім другий. На другу камеру фіксуємо, як у заклад заходять президент Петро Порошенко разом з дружиною. Охоронці несуть подарунки. Співробітник УДО без жодних пояснень не дає нам підійти ближче. Хоча усе це не приватна територія, а публічне місце, і ми показуємо посвідчення. Радіо Свобода, програма «Схеми», ось моє посвідчення. Можу я зробити пару кроків вперед? Ні, а чому? Тут немає паркану, це громадське місце. Слідом за президентом на свято завітав перший віцепрем'єр-міністр Степан Кубів.
О 19:30 чомусь з вимкненими фарами заїжджає прем'єр-міністр Володимир Гройсман з дружиною. Зняти гостей закритої вечірки нам постійно заважають співробітники управління державної охорони. Вони спочатку намагаються перекрити камеру з одного боку. Два мікроавтобуси паркують перед оператором. Ось так. Другий оператор намагається знімати інший заїзд. Але і тут спочатку стоїть один мікроавтобус, згодом ще один. І нарешті третій мікроавтобус остаточно закреслює будь-які шанси зняти парковку закладу.
П'ятниця, 21:30. Президент, прем'єр-міністр та багато інших політиків зібралися під Києвом у Конча-Заспі на закритій вечірці. Аби ми, журналісти, не побачили відвідувачів, співробітники управління державної охорони ось так поставили автівки.
Пізніше за інших приїхала віце-спікер парламенту Ірина Геращенко.
Доброго дня, пані Ірино. Підкажіть, будь ласка, а що за захід? Ірина Володимирівна.
Охоронці не пускають нас на парковку.
Скажіть, будь ласка, а чи можу я зараз тут пройти?
Ні.
А чому?
Ми демонструємо журналістські посвідчення.
Поясніть, будь ласка, я представник ЗМІ, Радіо Свобода, програма «Схеми».
Я не знаю ваше посвідчення, будь ласка, покиньте.
Ви можете його подивитись. Поясніть, будь ласка, чому
форму цього посвідчення?
І просимо пояснити, чому перекрито доступ до громадського місця.
По-перше,
Я хочу зайти на це громадське місце.
Ви знаходитесь зараз на проїжджій частині.
Я хочу зайти.
Будь ласка, ви покиньте територію.
Слухайте, поясніть, будь ласка, мені. Я представник ЗМІ. Чому я не можу...
Поясніть. Будь ласка, покиньте ваше посвідчення, не знаю цю форму посвідчення.
Ось посвідчення оператора ми можемо вам продемонструвати.
Секунду, оператор, оператор.
Ви Тримайте, тримайте ще посвідчення оператора такого зразка. Ви знаєте, ви кажете, що не знаєте такого зразка, а таке знаєте?
Не знаю.
І таке не знаєте.
І таке не знаю.
Але ніхто з охоронців не погоджується навіть показати службове посвідчення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка, зійдіть з проїжджої частини на тротуарну частину зійдіть, тому що ви зараз стоїте на проїжджій частині.
Хтось із вас може показати посвідчення? А ці автівки не порушують правила дорожнього руху?
Вони поламалися. Вони Серйозно, зараз ми їх злагодимо і вони уїдуть звідси.
Поламалися? Ви серйозно? Тобто,
Зрештою, ми переходимо через дорогу і з високої точки намагаємось продовжити зйомку. Але дуже швидко під'їжджає ось цей автобус і паркується неподалік від знімальної групи. У автобус заходить співробітник охорони, який щойно не пускав нас на парковку закладу. Охоронець показує водієві автобуса, де він має стати. І автобус ось таким чином повністю перекриває огляд. В результаті для проїзду на Обухівській трасі замість чотирьох смуг для руху залишається дві.
Тим часом кортеж президента готується до виїзду. Ми пригадуємо слова охоронців про те, що нам потрібно відійти на узбіччя.
Та, будь ласка, їдь там і пройдете.
Там проїжджа частина, вона.
Далі без коментарів.
Ви зайшли на частну територію.
На чию?
Ви порушили закон про частну територію.
Чий?
Вийдіть, будь ласка.
Тут немає паркану. Будь ласка, це ліс.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка.
Це ліс. Тут не штовхайте мене, будь ласка, це ліс. Навіщо ви мене штовхаєте? Ми нічого не перелазили, жодних парканів. Не штовхайтеся. Що ви робите? Ось моє посвідчення. Я журналіст.
Я погано тут погано стояти, тому я погано стою, будь ласка.
Що ви робите? Що ви... Боря, знімай.
Знімаю.
Я стою.
Льо!
Що ви робите? Боря, вставай, вставай, вставай. Що ви робите?
Нічого не роблю, він на мене накинувся.
Хто накинувся?
Ваш оператор.
У нас все знято.
Чому ваш оператор на нас
Я намагався вперед пройти.
У нас все
накинувся?
Він на нас
знято,
Добре.
накинувся.
шановний.
От коли подивитесь,
Ви порушили закон, все, я викликаю поліцію.
викликайте поліцію.
Оце?
Викликайте поліцію, ви на мене накинулися.
Хто на вас накинувся? У нас все знято.
Ваш оператор, я намагався пройти вперед, він на мене накинувся.
У нас... Де ви намагались пройти?
Намагався пройти.
Ви що, шуткуєте чи що?
Я не шуткую.
Це, мабуть, ви шуткуєте.
Це, мабуть, ви шуткуєте.
Я і тут не можу ходити вже. Ви в своєму...
Я вас трогаю!
Що ви робите? Я хочу...
Я вас трогаю. Я теж хочу ходити, я собі ходжу, де я хочу ходити, понімаєте?
Що ви робите?
Я нічого не роблю.
Ми одразу телефонуємо на 102.
Ви зателефонували у службу 102 Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Але саме в цей час мерседеси, якими користується президент, залишають вечірку, і ті ж самі охоронці знову перешкоджають оператору. Другий оператор з протилежного боку, попри ось цю автівку державної охорони, встигає зафіксувати вихід президента Порошенка. Бачимо, що президента з дружиною супроводжує до автівок генеральний прокурор Юрій Луценко. В цей самий час із наших джерел ми отримуємо інформацію, що закрита вечірка, на яку з'їхалася майже вся правляча верхівка, це святкування весілля старшого сина генерального прокурора Юрія Луценка Олександра. 9 вересня Юрій Луценко оприлюднив у мережі Фейсбук фото з молодятами. Також тоді у ЗМІ потрапило кілька фото біля РАЦСу. Під час святкування нам впадають в око кілька епізодів. Ось ця Toyota Camry з номерним знаком АА301СК зареєстрована на Генеральну прокуратуру України. А ось ця жінка, яка спочатку стоїть біля мікроавтобуса, який привіз святковий торт, згодом охоронець її веде до автівки.
І це, виявляється, та сама Тойота з номерним знаком АА301 СК, зареєстрована на Генеральну прокуратуру України. Чи має ця жінка посаду у ГПУ і на яких підставах відомчий автомобіль її відвозив, ми публічно запитали генерального прокурора у мережі Фейсбук. Відповіді так і не отримали. Проте за кілька годин до ефіру на цьому фото нам допомогли впізнати візажиста Юлію Джулай. На сторінці візажиста у Фейсбук у день святкування є допис з фотографією перепустки, де зазначено, що Юлія – візажист нареченої. Це не єдиний епізод, який має ознаки зловживання генеральним прокурором службовим становищем. Ось мікроавтобус з номерним знаком АА2013МО співробітник УДО пропускає на парковку закладу. Мікроавтобус, зареєстрований на Генеральну прокуратуру України, паркується біля виходу з ресторанного комплексу. Що робить на приватному заході родини генпрокурора відомча автівка? Виявляється, авто слугує сховищем для подарунків. При цьому вантажниками працюють співробітники УДО. Наприклад, як у цьому випадку, коли охоронці виносять полотно, схоже на портрет молодят. Охоронець сідає у відомчий мікроавтобус ГПУ і вивозить подарунки. Ми надіслали запит до Генеральної прокуратури з проханням повідомити, на яких підставах службові автомобілі Генеральної прокуратури України обслуговували святкування весілля старшого сина генпрокурора.
Присутність автомобілів Генеральної прокуратури України у місцях тимчасового перебування Генерального прокурора України жодним чином не свідчить про їх використання у приватних цілях, а обумовлюється необхідністю забезпечення державної охорони Генерального прокурора України та членів його сім'ї.
Після 10-ї години гості починають роз'їжджатися. Екс-регіонал, який голосував за диктаторські закони 16 січня, Андрій Деркач. О 23-й годині їде Арсеній Яценюк. Далі помічаємо ось цього чоловіка. Він забороняв себе знімати і представлявся приватною особою в той час, коли ми намагались пройти на парковку ресторанного комплексу.
А чого ви мене знімаєте?
Ми Радіо Свобода, програма «Схеми». Я Михайло Ткач. Це...
Я приватна особа, чому ви мене знімаєте?
Попри те, що цей же охоронець супроводжував президента Порошенка. А ось цей же чоловік говорить в рацію перед виходом прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.
Слідом святкування залишає народний депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Мікроавтобуси, які блокували заїзд на парковку, від'їжджають, а на їх місце під керівництвом одного з охоронців стає вже знайомий автобус. 12:15. Швидкі продовжують чергувати біля закладу. Співробітник управління державної охорони продовжує рухати фішки для автівок, якими, за нашою інформацією, користуються брати Григорій та Ігор Суркіси. Ось виходить віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Міністр інформаційної політики Юрій Стець. Відвідав святкування генпрокурорського сина і народний депутат від блоку Петра Порошенка Гліб Загорій. Одночасно залишають вечірку заступник голови фракції блоку Петра Порошенка, народний депутат Ігор Кононенко, екс-голова адміністрації президента, а нині секретар Національної інвестиційної ради Борис Ложкін та секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Помічаємо, що охоронець знову несе подарунки у відомчий мікроавтобус ГПУ. Відвідав святкування і народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Трегубенко. Майже о другій годині ночі одним із останніх вечірку залишають народний депутат від блоку Петра Порошенка Олександр Третьяков, міністр юстиції Павло Петренко у супроводі дружини генерального прокурора Ірини Луценко. А ось, власне, і сам генеральний прокурор Юрій Луценко залишає ресторанний комплекс. Лише після від'їзду генерального прокурора численні державні охоронці починають розходитись. Схоже святкування весілля сина генерального прокурора охороняли навіть снайпери. Реанімобіль, швидкі та пожежна машина залишаються стояти. Відомчий мікроавтобус Генеральної прокуратури під'їжджає під вихід з ресторанного комплексу. До нього виходить наречений Олександр Луценко і спілкується з охоронцем. Після нападу співробітниками управління державної охорони ми викликали поліцію на місце інциденту. Написали заяву за фактом перешкоджання журналістській діяльності.
Третя година. Святкування закінчилося приблизно півгодини тому і, як бачимо, парковка закладу знову стала відкритою.
За 3 дні після нападу на запрошення Гелетея ми прийшли до управління державної охорони на зустріч.
Що ви робите? Ось ви посвідчення. Я журналіст.
Тут погано стояти. Ну, по-іншому ви не розумієте, що це охоронні заходи.
Ну, вибачте, але вони діють законно, ви порушуєте режимну зону.
Так співробітник мені, я так розумію, мав би про це сказати. Він сказав, що я на приватній.
Знаєте, там, де юрист, і зайдеш, виключай. Тут 40.
Під час зустрічі начальник УДО повідомляє, що за результатами службової перевірки його підлеглі нічого не порушували.
Ні, нема порушень. 6 пункт, поліція відмовила порушення 6 пункт 1, наскільки я пам'ятаю.
Відмовило? Просто вони нам не повідомляли, що ми написали заяву.
Ну, написати заяву це ще не значить, що це.
Ми розуміємо.
Да. Хто перший напише, ми напишемо.
Натомість порушення встановили з боку нашої знімальної групи.
Ви там працювали з 17 години. Це не було таке, що ви заїхали і вас не побачили. Ви з 17 години, ну, м'яко кажучи, порушували режим території. М'яко кажучи. По великому рахунку, працівники повинні були би визвати поліцію і за порушення режиму скласти протокол, але знову таки, оце є те, що кожен день ми просто замучимось постійно, постійно викликати поліцію по будь-яким таким випадкам.
Ось так начальник УДО пояснює напад на знімальну групу, в результаті якого оператор Борис Труценко отримав струс мозку та пошкодження руки.
Там же який горб. Цей військовослужбовець упав, ну ви ж не будете говорити, що він не впав. Там же такий горб, темнотів, пісок, спітнувся і впав і зачепився за оператора.
Гелетей наголошує, що нашій знімальній групі у тій ситуації ще пощастило.
Пане Михайло, навіть якщо б вони застосували зброю, було б ще питання, як вони сприйняли цю небезпеку. А в темноті вас ніхто не бачив. Потім, коли до вас підбігли, побачили, що це знову ви, які 6 годин знімають. Ну, знімайте, питань нема, але не порушуйте режим. Ну, такі вимоги, пане Михайло. Це не...
Навіщо нас стягнули?
Знову таки, тягнули. Ну, ви кажете, тягнули. От я бачу це місце, я, ну, вечором пішли, зробили відтворення. Взяли пояснення. Людина показала, от я, каже, вечором біжу, я дивлюсь, от спітнувся. Людина стоїть, от я так і взявся за нього.
Ми показали відео спілкування зі співробітниками УДО у повному обсязі медіаюристу Інституту розвитку регіональної преси Людмилі Панкратовій.
Якщо оцінювати дії журналістів і представників охорони, хто був правий, хто ні, ну, з моєї точки зору, журналісти все ж таки більш надали обґрунтування, чому вони мають право тут знаходитися, перше. Друге, вони показали свої посвідчення і такого, і такого зразку, посвідчення моє, посвідчення оператора, камери багато разів повторювали, що це громадське місце. Тобто, мені здається, що вони виконали все, що від них належить, щоб їх ідентифікувати як журналістів. І, по-друге, вони бажали почути, чому саме тут охоронювані заходи. Вони цього не почули. І вони не побачили посвідчень осіб, які представляють управління державної охорони.
У скільки державі обійшлося святкування весілля сина генерального прокурора?
Загалом біля ресторанного комплексу швидкі та реанімобіль чекали близько 9 годин і залишили чергування вже після того, як свято залишив генеральний прокурор. Начальник УДО переконує у необхідності медичного супроводу вечірки.
Там на заході стояв реанімобіль до самого завершення. Це у вашому відомстві регулюється чи?
Дивіться, пане Михайло, якщо є підстави вважати, що є якісь проблеми у охороняємої особи, ну, життя є життя, у нас президенти вже по 80 років. Інколи присутність в такому віці, ну, знову таки, дай Бог всім, щоб почували себе комфортно і в безпеці, тому що моя робота не обговорювати питання про здоров'я, але ми думаємо про все.
Також під час святкування ми двічі фіксували пожежну машину біля закладу.
До речі, я за пожежну почув, пожежна там заправлялася.
Щодо співробітників державної охорони, то вони залишались на чергуванні навіть після того, як поїхав президент та інші високопосадовці. Снайпери також лишили позиції після від'їзду генерального прокурора.
Чи охороняли снайпери генерального прокурора на тому заході?
Знову таки, пане Михайло, знову таки, ми не є помічниками для нашої країни-агресора.
Я зрозумів.
Якщо є необхідність, повірте, ви побачите, якщо ви придивитесь інколи, дуже так от, то ви побачите те, що ви раніше не звертали на це увагу.
Подробиці охоронних заходів святкування весілля сина генерального прокурора начальник УДО повідомити відмовляється.
Якщо в мене буде інформація про те, що або будь-які питання пов'язані з тим, що йому загрожує небезпека, я зроблю все, стільки дам людей, скільки треба. Скільки це може бути? Ну, можливо, все управління буде працювати.
Не визнає Валерій Гелетей і того факту, що подібний супровід за державні кошти приватної вечірки можна розцінювати як зловживання владою генерального прокурора України Юрія Луценка.
Нас цікавить, чи не використовував службове становище генеральний прокурор для того, щоб охороняти певним чином весілля свого сина.
Пане Михайло, за охорону відповідає керівник управління державної охорони і ті підлеглі, які є. Я завжди маю, кажу, інколи і неприємні речі, коли я настаю на тому, що буде так, тому що це заходи безпеки. Повірте, не кожному охороняємому подобається, що за ним ходять охоронці. Ви не думайте, що це дуже добре, коли твоє приватне життя, ну, завжди під оком.
Президент України Петро Порошенко не коментував силовий напад працівників УДО на нашу знімальну групу, що трапився саме під час його виїзду зі святкування весілля генпрокурорського сина. Наше прохання висловити свою позицію з цього приводу залишилось без відповіді. І окреме питання радше риторичне: чи можна вважати генерального прокурора незалежним та неупередженим по відношенню до всіх гостей, яких він покликав на весілля свого сина? На чиєму він опиниться боці, коли хтось з цих людей стане потенційним фігурантом розслідування ГПУ?